дві тисячі двадцять третій рік буде роком емоційних гойдалок. Ейфорію перемог змінюватимуть реалії поствійськового побуту та виклики по відбудові економіки. Нікуди не зникнуть втома, фрагментованість інформації та складність процесів, розуміння яких потребуватиме вузької експертизи. Все це створюватиме живильне середовище для інформаційних операцій ворога. Їх успіх напряму залежить від українців. Чи повіримо ми, чи будемо дискутувати, чи будемо поширювати. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні поговоримо про наступний рік. Що очікувати від ворога в інформаційному полі. І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. По-перше, продовжиться розхитування України через енергетичну кризу. Періодичне вимкнення електрики робить людей менш стійкими до інформаційних вірусів. Заледве з'являється світло, люди йдуть в телеграми, фейсбуки за новинами, і там їх уже чекають правильно підібрані меседжі. Вони пропонують швидкі рішення складних проблем. Протестуй і буде світло, вимагай переговорів з Росією, не буде обстрілів і так далі. По-друге, примушення до переговорів. Це стане одним з ключових векторів інформаційній війні двадцять третього року. Росія заходить широким фронтом від західного лобі до спроб вивести українців на Майдан, щоб змінити владу Зеленського. Враховуючи недовіру українців до влади та небажання йти на будь-які компроміси з Росією, ворог може досягнути певних результатів, наприклад, популяризувати думку про договорняки чи зраду України Заходом. По-третє, розвиток дискусії про корупцію в Україні. Всі крадуть. Це один з ключових векторів російської пропаганди, над яким вона працює роками в Україні та на Заході. Зараз він набуває нової ваги. Під цим лозунгом можна лобіювати зменшення військової та фінансової допомоги. А нові кейси корупції серед чиновників під час війни дають додаткові аргументи для лобістів російських інтересів на Заході і для формування незадоволення владою всередині України. По-четверте, продовжуватиметься дискредитація волонтерів. У фокусі й надалі будуть великі фонди. Росія добре розуміє, що підірвавши довіру до одного з них, вона суттєво дискредитує весь волонтерський рух. Цей вектор інформаційної боротьби не був би таким успішним, якби не політична боротьба та не проблеми росту та становлення самих фондів. По-п'яте, повернення до конспірології та формування у суспільстві думки не все так однозначно. Росія добре вміє працювати з цим вектором. Об'єктивний вакуум інформації та нерозуміння суті ключових процесів тільки посилюють його ефективність. По-шосте, восени Росія посилила роботу з відбілювання росіян та замирення їх з українцями. Цей вектор є відгалуженням масштабної кампанії «Це все Путін, а росіяни не винні». Ці меседжі активно пропагуються хорошими росіянами. Вони переважно знаходять відгук українців, які до двадцять четвертого лютого притримувалися позиції «яка різниця?». Проте незрозуміло, чи вдасться Росії досягти видимих результатів у цьому векторі.
По сьоме, в основі зусиль Росії на інформаційному фронті і далі залишається розкол. Українець має піти проти українця, а предмет розбіжності не має значення. Переселенці, мова, електрика, поділ на тих, хто виїхав і залишився. Росія продовжуватиме моніторити інформаційне поле і виявляти тріщини та працюватиме на їх поглиблення. Інформаційна російсько-українська війна розпочалася задовго до чотирнадцятого року і закінчиться через роки після повернення всіх українських територій. Її тривалість напряму залежить від того, чи зможуть українці сформувати інформаційний імунітет та ефективно протистояти інформаційним вірусам. Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація в коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. До скорої зустрічі у нових відео.